Друзі, всіх вітаю на новій серії по Ranch Simulator. Як ви здогадалися, сьогодні ми будемо будувати новий будинок. Але і тут не обійшлось без веселих моментів. Тому беремо щось смачненьке, сідаємо позручніше, і я вам бажаю приємного перегляду. Поїхали!
Дякую за те, що вбив мене. Тепер можеш мене підняти.
Я? Я взагалі тут з тузиком ось на охоту виїхав. Вже тільки що одного оленя забили.
А жалко, що нельзя монтировкою тебе побити.
<laughs>
Д- дуже жалко, чесно.
Отака от вдячність. Приїхав, підняв, допоміг. Ще й монтіровкою хочуть побити.
А, а, а до цього вбив, чому ти не кажеш?
Та.
Що ти маленьких обіжаєш?
То, то, то був...
Я ж я що тобі, якась іграшка чи що?
То...
На тобі.
Серйозна заявочка. Давай, пихай, я, я трохи заглушу, може бензина зекономлю. А, не вийшло.
Іди в жопу. Я поїхав.
А, так.
Сиди тут сам, один.
А ні, я там, коротше, тільки що...
О, олень. Ой.
О, є олень там? О, а завали його.
Да.
Там якраз зараз на дичину скидки можна заробити. Я його блокірую.
Взяв мені, налякав, поки я там перезаряджався.
А я тут, коротше, поки стояв, один олень просто став, перекрив дорогу і машини всі стояли, ждали, поки він проїде.
Я даже щас бачу одного. На такому сірому джипі, знаєш?
Але цей олень зараз швидко поїде зі. <laughs> Сука. Його вже там немає, він поїхав, він виправився.
О, я чуть нашого кота не за цей.
О, його треба покормити.
Не збив.
А, ти там цього, надо буде ще трохи тварин прикупити, бо в нас не буде куди діти тих ошейників.
Та все зробим.
Тваринок п'ятнадцять треба буде взяти.
Так, а ну іди дивись, я ось тут, в принципі, скільки?
Ще що скільки.
Я два ошейника купив, а не п'ятнадцять.
Подивися, скільки там в пачці. <laughs> Я, я, я того разу теж взяв так само два, як і ти.
Е, А, сім.
Поняв? А, сім. Ну, а, ну, ну ще тринадцять.
Ага.
Блядь, я кота переїхав. Ой.
Ти тузика переїхав.
Кис-кис-кис. Ще й тут така. Так, ну кота вже вибирай, як назвати. О, так нормально, слухай. Нормально стає сюди будинок.
Може, ти від'їдеш, а то мені трошки рухатися, знаєш, якось незручно.
<laughs> Завжди ти знайдеш ці відмазки, коротше, аби, аби не робити, знаєш.
О, спасибо. А, а де кіт?
Так, він десь тільки що тут бігав.
Під машиною?
<laughs> Та ні, я його... він був за машиною ззаді. Чекай, а тут щось кажеться в будинку є, ні? Де кровать? Ось, ось він, ось він.
А, ось о, во, бачу його.
Е, будинок. А.
А я думаю, нормально назвав котика.
О, зараз гляну. А будинок, може, ми його трішки повернемо там під, під кутом. Азов, да, бомба. А, чи ти, чи тут, чи тут, чи тут вхід?
А, ну, давай спробуємо.
Тут вхід, да, щоб нормально заходити можна було.
А, вхід з цієї, бляха-муха.
Ну, на, напевно, я, я дивлюсь.
Я думав, вхід з цієї сторони. Ну, бо ось о якось тут центральний, це більш за все.
Ні, ну то, то. Да, ну це центральний, а то буде як запасний. В принципі, ну, нормально, я тільки думаю, може його чуть-чуть повернути, щоб паралельно до стіни він, типу, був. Чи ми так полуколом будемо вибудовувати подалі. В принципі, мені нормально.
Можемо полуколом вибудовувати. В нас же ж дядечка Сем ранчо нам залишив велике, тому можемо зробити і побільше.
Ну, да. Прикинь, кот на драбину виліз і зліз.
М-м. Не повірю, поки не побачу.
Не знаю, зараз попробую сам його туди ще раз посадити. Тепер. Бо він був сам, коротше. Я, я просто хотів кота погладити.
Ой.
<laughs> Тепер я вже бігаю, під, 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 піду в машину, сяду, посиджу.
То в тебе котик, наверно, цей.
<laughs> О, а ні, прикинь, пристрель мене ще раз. А, ні, да. А, ні, все.
Ти заведи і <unintelligible>
Не, не, не надо, не надо, не надо пристрелювати, зі мною порядок вже. Я, я себе відремонтував. Так, о, ого. Ти бачиш, що собака робить? Диви. Диви, що зараз буде Тузік робити.
Що?
Я от пішов, диви на собаку.
Е. <chuckles>
<laughs>
Ем, йому так зручно, ти не розумієш.
Ну, та сто, та сто відсотків він ж любив завжди бути на висоті.
А це нормально, що тут ось цемент просто валяється під будинком?
В смислі?
Ну ось.
Я думаю, що то.
У тебе тут є цемент?
Да, да, у мене є там мішки, ну вони, типу. Мені кажеться, це таке технологічне рішення.
Їдь за цементом. Тим паче ти машину купив нормальну.
Ти не забудь кота покормити.
А спочатку треба побудувати будинок, потім вже його кормити.
Поки ми побудуємо будинок, вже не буде кого кормити.
У нас все од- все одно ще сімнадцять ошейників є. Чого ти переживаєш?
<laughs> Е, я тільки що згадував, ти казав, що в мене краще виходить їздити. Так я тільки що поїхав, подивився, гриби ще не ростуть. Ще рано в ліс ходити за грибами.
Нащо тобі взагалі драбина, ти мені не скажеш?
Розумієш, я побачив, в магазині продається, думаю, ну в хазяйстві все ж пригодиться. А скільки в нас п'ятдесят металу не вистачає?
Не металу, цементу.
А, цементу. Ну ладно, метал хай теж буде.
Е, шістдесят п'ять.
Ну я візьму з запасом трохи. О, ти розібрався, як пофарбувати?
А?
Ти розібрався, як...
Та він же ж такий був.
Та розказуй мені, він такий був.
Одна банка краски осталась тільки, ага. <laughs> А, то тут просто виходить. Я думав, що якась кісточка ще потрібна.
Ні, береш банку і фарбуєш.
Блін, ну такий собі кольор, треба буде другу купити. Не дуже.
Тільки не закидай цемент, будь ласка, бо в нас кіт е, по опалубці ходить, щоб його не залило цементом.
А, подожди, у мене ще й собака тут ходить.
Все. Для кота у нас є місце, не забувай про нього.
А собаку взагалі чимось теж кормити треба ж? Так само, як і кота.
Ну, звісно, я ж е, купив дві кормушки їм.
Вони, вони там. А, то я може поки сюди їм поставлю. Вони тут а, покайфували, постояли.
А, хоч прикол,
Да, кажи.
то все-таки не забагувавшишся мішки цемента.
Да?
Іди сюди до мене.
Ага, я поняв, де ти кота оставив. Гарне місце для кота. О, пес при...
А так собака все одно в опалубці.
Так, а він тільки що прибіг. Він в мене був закритий.
Ні, знайди тут їх, вони тут є. Просто знайди. Давай, тобі така інтерактивна програма. Знайти до дошки, де вони тут.
Ну, да, я бачу.
А тепер спробуй їх підняти.
А я думаю, що їх не піднімеш уже. А, я по їх можна бігати, коротше, зашибісь.
Ага. Да. Отак і цемент оцей отут остався.
А, я поняв, що собака вийшов, ти ж тут двері відкрив. Подожди, а де пес?
А, ти його там прям закрив.
Да, я, я там закривав, я думав. Я забув, що звідти доски беруться. А, а пес тут застряв, я поняв.
До свиней його отпусти і откормимо, і буде в нас е, шерстяна свинка. А, все, доски, все, остався цементик.
Да, доски цементу трохи підкинути. Так, ну бери, я вкидаю, і ти там остаток закидуй.
Нам надо було п'ятдесят цементу, не чотириста п'ятдесят.
Ну я ж казав, я ж казав, візьму чуть-чуть з запасом. Може щось піде не так, може десь розсипеться трошки.
Ну і що? Ми побудували, а де далі дім?
А в мене пише, що ти стоїш в зоні будівництва, тобі треба звідти вийти.
Ну, хорошо.
Побудували, де будемо. О! О!
О, о.
О! Прогрузилось, ніфіга собі. Оце я розумію сарай. Чи антена є? Офігеть. Блін, ну він гарно виглядає. Бомба. Мені подобається. А вікна відкриваються.
Так, я пішов дивитись телевізор. Ти там займайся. Блін, а чо двері наружу відчиняються?
Ну, так по цьому техніка безпеки по пожежних вимогах так. Всі двері мають бути по шляху евакуації.
О, ось о, про що я тобі казав.
А, типу тут ці полички відразу, да? Ну да, в принципі, можна.
Да. А де телевізор? Я тільки раді телевізора будував цей будинок. Альо.
Алло.
Все, будуємо інший. Мені він не подобається.
<laughs> Чекай, чекай.
Тут нема.
На другому, на другому поверсі має бути.
А, стоп, є другий поверх. Да. О, все, я сплю тут.
Поки ти там ходиш, я вже телека дивлюсь.
О, а я нашов все, я, я за цей. Зайняв собі кроватку.
А ти, ти знайшов телека, бо телек на першому поверсі.
Ні, я лежу, відпочиваю. А то якось, знаєш, в палатці спати не, ду- не досить зручно.
А, ти, ти собі. А не тісно тобі тут буде, ні?
Ні. Там в тебе є кімнатка інша, там дві, два ліжечка, можеш там поспати. Не вздумай тут нічого ламати, вусатий.
Зараз. <laughs> Зараз, зараз тобі можна тут ремонт провести треба.
Не треба. А де ти телевізор знайшов?
На першому поверсі. Там двері.
Квест знайти телевізор.
Ну ось тут.
А, ні.
Ось, ось, ось. Ось телевізор.
А. О, все.
Е, слухай звуки природи. Що ти будеш дивитися? Світло кінчилось.
Дай мені на машину подивитися.
Ти поняв перебої з інтернетом?
А на такому телевізорі був інтернет?
Знаєш, що фішка? Ти його сам і виключив, я вже не нажимав. Ладно. Потім увечері подивишся.
А на сьогодні у мене все. Я щиро вдячний всім за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, а також нажми на дзвіночок. Він дуже важливий. Ну і зустрінемося в новому відео. Пока-пока.